Усім привіт! Як би неймовірно це не було, але з вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про ще одну новинку від FiiO, це FD15. І в нас, як підказує індекс, це однодрайверні навушники з динамічним випромінювачем. Тут використовуються всілякі класні технологічні штуки. Посилання на сайт FiiO додам в опис, якщо вас цікавить подробиці, в них там все розписано. Якщо коротко, то тут в нас, здається, 13,8 мм діафрагма з магналією, не знаю, магній з алюмінієм, сплав чи що, ну, коротше, не буду гадати, з якогось матеріалу. Висока потужність магнитів, Тесла клапан для того, щоб покращити бас. Коротше, багато всіляких цікавих технологій, як в області матеріалів, так і акустичного оформлення. Але що найцікавіше тут, це цінова категорія. Приблизна рекомендована ціна на ці навушники складає $150, і це приблизно в два рази менше, ніж була рекомендована ціна для FD5, коли вони вийшли. Тобто за індексом це продовження FD5, але ціну нам тут зрізали фактично в два рази. І це знов-таки цікаво робить цікавим позиціонування FD3. На них там зараз скидка, але вони все рівно десь в районі 130, ой, перепрошую, $100. Вони коштували, здається, 130, тепер 100. Але знов-таки самі розумієте, що різниця не така велика і дуже цікаво, як FD3 тут будуть позиціонуватися зараз і що там буде, коли в нас вийдуть FD13, ну, наступна генерація, і FD17. Ну, якщо вони так будуть знов-таки називатися. І найцікавіше питання, да, чому в нас впала в два рази ціна. Тобто тут чи в нас навушники простіші, ніж FD5, чи просто FiiO вирішили демпінгувати, чи в нас просто розвиток матеріалів дозволяє, скажімо, зробити такий крок в ціні. Тож давайте з усім цим розбиратися, а анекдот дня сьогодні такий. Самотність – це коли ти точно знаєш, чия сьогодні черга виносити сміття. Ось така в нас коробка, спрощена відносно FD5. І, до речі, поки готувався, погуглив і знайшов, що FiiO стверджують, що FD15 – це дійсно наступник FD5, і тут немає погіршення в звуці, а навпаки є покращення. А на питання, чому така знижена ціна, вони відповіли, що, по-перше, вони спростили пакування, що дозволило їм зрізати свої видатки, плюс вони допрацювали технологію виготовлення цих шелів, що теж дозволило їм значно знизити видатки. Плюс в них там ще якісь оптимізації, за рахунок чого вони видатки знизили. Плюс вони зрізали свою власну прибутковість і прибутковість своїх агентів. Тому ціна нижча, а якість звуку вони обіцяють ще й покращену. Тож побачимо, як це буде, але дійсно багатообіцяюче виглядає як для пересічного аудіофіла.
Тож, ось така коробочка. Всередині в нас тут інструкція, навушники, до яких потім повернемось. І тут, мабуть, коробка з аксесуарами. Тож, бачите, коробочка теж спрощена, це їх ось цей новий винахід, Лего-коробка. Так. Відкриваю з потрібної сторони. Тож, штекер на 4,4 мм. Далі, ось цей інструмент для від'єднання MMCX. Носики для тюнінгу звуку, вони там, судячи з усього, не так багато змінюють. Далі інструмент для чищення, кисточка, пензлик. Ну і тут ось ця вставка сюди, якщо у вас там ціла стійка з різними навушниками, то я що, не попадаюсь? А, її зсередини треба вставляти ось так. Ось. І купа-купа різних насадок у нас тут. Тож, що ми маємо? По-перше, класно, що вони поклали такі пакетики, які можна відкрити, не розриваючи. Так, ось такі білі, чисто білі силіконові насадки. Далі в нас, ну тут я думаю, що в нас буде класичний набір від FiiO, який ми багато разів бачили. Немає якогось органайзеру, все по пакетиках, але я згоден на таке зменшення ціни. Ось такі біленькі силиконки з червоними центрами. Далі. Це в нас що? Так, це, ага, сіренькі силіконки з червоними центрами. Все за класикою. Далі FiiO HS18 теж гарні насадки, які вони багато років виробляють. Ось такі вони схожі на дзвін за формою. М'який силікон, кольорові центри. Тож, так, і тут в нас що? А тут у нас, скоріш за все, пінки. Ага, так і є. Дві пари пінних насадок. Тобто, бачите, є що перебирати, щоб знайти варіант, який підійде саме вам. З точки зору дизайну, тут все класно. Це в нас нержавіюча сталь, вони і трохи важчі, ніж алюміній, і навіть на звук трохи відрізняються. Тобто, зрозуміло одразу, що тут, як і в FD5, в нас не алюміній, а сталь. Не те, щоб тут була якась велика різниця, дійсно, але, як завжди, більш класні матеріали – це більш приємно. Доволі компактні. Ну, тут зрозуміло, що саме діаметр випромінювача нам задає діаметр цього шелу. Все дуже гладеньке, на внутрішній частині. Тож мені у вуха вони сідають дуже комфортно, без жодних проблем, як і FD5. Але я бачив певні скарги на посадку FD5, і навіть в обговоренні FD15 народ писав, сподіваюся, що вони будуть сидіти краще, ніж FD5. Тут нічого не можу сказати, як на мене, що ті, що інші сидять дуже добре. Тут в нас ось такі доволі довгі звуководи, звісно, його можна викрутити, він в нас змінний, що дозволяє змінити трохи подачу, але тут не дуже багато. Гарно нарізана різьба, тож тут все це добре зроблено. Ось цей виступ тримає насадки, ну і захисна сіточка в нас теж є. Тож все зроблено на класному рівні. Зовні в нас немає більше ось цієї складної решітки. Замість цього у нас просто виступ, а всередині цього виступу розташований клапан Тесла. Дуже цікава структура, чи я не знаю, як це назвати. Конструкція, яку винайшов, як ви здогадуєтеся, Микола Тесла, і її особливість в тому, що вона пропускає рідину або газ тільки в одному напрямку. Ось тут у нас зверху отвори. Тож, наскільки я розумію, вона тут встановлена так, щоб пропускати повітря тільки всередину і не випускати назад. Хоча я можу помилятися і може бути навпаки, я той ще аудіоінженер, але ось вона тут складна ця штука використовується, цікава. І ще один компенсаційний отвір в нас зроблений тут, щоб розвантажити мембрану випромінювача. То, що це нам дасть, ми поговоримо згодом. Звісно, полірована сталь в нас збирає відбитки пальців, вони тут не дуже помітні, але, на щастя, легко стираються, як би там не було. Є ось ця срібляста версія, а також ще має бути більш така темна з нержавіючою. Вони обидві з нержавіючої сталі. Ось цей колір такий темно-сірий, який називають як там, Gunmetal Grey. Кабель зроблено змінним. Тут в нас сформовані завушини без ефекту пам'яті, використовуються MMCX конектори. І сам кабель, там теж FiiO описували, що він там ліц, щось гарне і так далі. Він середній за м'якістю, тобто він не супер жорсткий, але й не сказати, що він прям мега м'який. Мікрофонний ефект, на щастя, виражений слабо, тому що тут його допомагають гасити саме ці завушини, ну і те, що самі навушнички трохи такі важкуваті і надійно тримаються у вусі, допомагаючи в надійній посадці. До речі, магніти всередині потужні, тому що навушники притягуються один до одного так доволі помітно. Тож, гарно виглядає кабель. Ось такий в нас розгалужувач з повзунком. І після розгалужувача він вже йде в нас плетений у 4 жили. Ну і тут в нас стандартний фіовський змінний конектор. Тож, розкручуємо цю частинку, звільняємо його. Якщо потрібно, Виймаємо. Ось так. Замінюємо, потім знаходимо, ну, якщо знаходимо тут в нас всередині виступ, а тут западина ось така. Треба, щоб вони поєдналися, під'єднуємо і закручуємо назад. Компактний, зручний спосіб замінювати конектори. Тож, як на мене, для цієї цінової категорії тут більш ніж класно зроблено все зовнішнє, і там і комплект поставки, і дизайн, і аксесуари, і все таке інше. Що стосується звуку, він тут незвичний. Ну, я не знаю, мабуть, від FiiO останнім часом це те, що я очікую. Вони не роблять 150 навушників, які повністю повторюють харманівську криву, там, щоб, знаєте, да, там не знаєш, що робити, зроби харман, ну і буде в цілому, да, непогано. FiiO пішли іншим шляхом. З одного боку, тут дійсно є ось ця основа від FD5, тобто відчувається, що це в першу чергу динамічні навушники, тому там, наприклад, деталізація тут добра, але в той самий час тут немає ось цього фокусу на мікроконтрасті типового для арматурок. Тобто це не сухі навушники там моніторні для тих, хто полюбляє таке. Тут є певна вага, тут є, скажімо, цілісна подача, тут ну, більше від динаміки, тут дуже класні емоції, але знов-таки в той самий час тут немає ось цієї, да, там, типового великого підйому на низьких частотах, щоб зробити там максимум басу, там, щоб він був не тільки пружний, ударний, а ще й вагомий, наприклад. І тут насправді ще й не такий великий акцент у верхній середині та нижніх верхніх частотах, які завжди майже роблять, щоб додати, да, там, ефектності, щоб додати цього ефекту присутності, компенсувати особливості нашого слуху. Тут навушники більш лінійні, десь до 5 кГц, не абсолютно лінійні, тому що підйоми зверху і знизу є, але помітно менше, ніж навіть той самий Харман в нас вимагає. І це дає дуже класну, як на мене, сигнатуру, яка мені дуже подобається особисто, але знов-таки це більше питання смаків. В наш час майже немає поганих, ну, є погані навушники, але їх не так багато. І є просто те, що вам подобається, і те, що ні. І просто, да, там, хочете мікроконтрасту, не беріть динамо, хочете, наприклад, там абсолютної деталізації повітряних верхніх частот, беріть арматуру, ну і так далі. Тобто просто треба калібрувати свої очікування, тоді ви не помилитеся.
І тут в цілому, що ми маємо? По-перше, ну, низькі частоти уходять на максимальну глибину, є невеличкий акцент середнього і більш глибоких шарів басу, але акцент невеликий, тому тут додаткової ваги майже немає. Тому те, що є в запису, те й буде відігране. В той самий час, коли бас присутній, він дійсно присутній. Коли потрібен удар, ви отримаєте удар. Коли потрібен низькочастотний гуркіт, буде ось цей гуркіт, ну, тому що тут там майже 14 мм цей динамічний випромінювач. І ну і плюс ще й цей клапан, повітря прокачати в цей динамік може доволі помітну кількість, але не робить цього, якщо це не потрібно. І, як на мене, це просто супер плюс, тому що да, як вразити слухача, накачати басу, тобто ти береш, починаєш слухати, ох, який бас, ну і це там просто закохує, але потім да, там за 10 хвилин цей бас починає втомлювати, і це дійсно не моя історія. Тому тут низьких частот просто от скільки я полюбляю, ну там може бути трохи більше, трохи менше, але в цілому, щоб їх не було значно більше або значно менше, тому що коли бас тут будує необхідну фундацію, в нього гарна роздільна здатність, класна передача текстур, непогано передаються дрібні нюанси, не ідеально, звісно, але на доволі непоганому рівні. Тому в цілому і натуральні інструменти звучать, але і коли потрібно видати якийсь гуркіт в електронній музиці, він теж присутній. Тож, давайте перший приклад, це The Race від Yello. І тут в них приємна басова лінія, не домінуюча, але помітна. І ось саме так, як треба, відіграють її ці навушники. Тобто ви відчуваєте, що тут є бас, да, там, який періодично нам імітує там, то гуркіт моторів, то ще якісь ефекти. І там є звуки типу грюкання дверей автівок, наприклад, якісь вставки духових інструментів, і все це навушники відіграють дуже класно. І поверх цього дуже класним контрастом будуються всі ці 3D-ефекти, які полюбляють Yello. І другий приклад – це Deep Purple, Strange Kind of Woman, живий запис в Японії, і тут доволі багато ось такої низькочастотної складової. І бас-гітара, і електричний орган такий доволі низькочастотно будує основу тут, і ударні. І все це додає треку такого трохи відчуття теплоти, і ці навушники це дуже добре передають. Вони насправді не теплі самі по собі, але коли потрібно передати теплий звук в запису, вони це роблять майже бездоганно і без жодних проблем. Але в той самий час всі інструменти відокремлені і гарно передані.
Середні частоти, ну, я їх навіть не скажу, що вони там якось відведені на другий план. Тобто, да, їх трохи менше по АЧХ, але там така невеличка різниця, що, в принципі, середні частоти всі тут присутні. І насправді, от спершу просто бракує ось цього перепаду, да, там притоплені середня середина і приподнята верхня середина. Але коли в тебе не притоплена ця частина, тобі не треба робити цей бугор на верхній середині. І тобі спочатку здається, що от не вистачає цього підйомчику, не вистачає цього контрасту між середніми частотами, середніми і верхніми. Але насправді тут, да, там я часто люблю цю аналогію, це умовно, коли ти звик заливати все кетчупом. І коли ти перестаєш це робити, тобі бракує смаку, але тобі бракує смаку кетчупу. Але потім ти починаєш помічати, що, ну, дійсно, насправді там в страви є свій власний смак, і він класний. Так само і зі звуком, тобто спочатку бракує цього перепаду, бракує цього контрасту, але потім ти розумієш, що завдяки тому, що тут гарна технічна складова середніх частот, вони дуже натуральні, в них не максимальна роздільна здатність, але, ну, звісно ж, ви не втрачаєте якихось деталей. Вони просто не акцентуються. І дуже наповнена, дуже барвиста середина, дуже динамічна, дуже емоційна, з гарно побудованою сценою. І от коли ти починаєш все це чути, ти розумієш, що тобі не потрібен цей штучний перепад для того, щоб насолоджуватися музикою, і починаєш розуміти більш таке от натуральне звучання. Що тут ще сказати? Вони не дуже критичні до якості запису, але, звісно, там кращий матеріал буде краще, але знов-таки якісь великі проблеми вони не так підкреслюють, ну, знов-таки завдяки відсутності цього перепаду, наприклад. Уявна сцена дуже гарно побудована, тут немає намагання зробити її якоюсь гіпервеликою, воздушною, наповненою там якимось додатковим повітрям. Ні, вона не супергігантська, але нормально побудована, з гарним розділенням інструментів і правильним ешелонуванням в глибину, більше середнього там і за ширину і глибину, але не там якось розогнана до максимальності. Тож, давайте, мабуть, приклади. Перше в нас це A String of Perls від Глена Міллера. І це такий класичний запис класичного джазового біг-бенду, класна мелодія. І от завдяки добрій побудові сцени тут навушники показують себе добре. Плюс додатково за рахунок того, що дуже цілісно подається все це, у вас є от відчуття, що це дійсно грає джазовий біг-бенд разом. Ну і тут ще цифровий ремастер непоганий.
І ще один старий запис – це James Brown вживу в Аполло, який там 62-й рік, здається, запису. І це просто от зразковий приклад того, як крутий виконавець працює з натовпом. І тут в нас все це є, і завдяки тому, що навушники класно передають емоції, а James Brown – це взагалі людина-емоція, тут все це дуже добре також допомагає вам зануритися в атмосферу. Верхні частоти теж доволі цікаво побудовані. Тобто це, схоже, є такий певний новий тренд і в FiiO, і в деяких інших компаній я це вже помічав. Тобто в нас присутні повністю нижні верхні частоти, потім десь в районі 5-6 кГц і майже до 10 зроблена така, вони підзавалені, і потім після 10 кГц там ще присутні верхні частоти, тобто прибраний доволі помітно цей участок, ця дільничка, яка відповідає за сибілянти, за різкість, за усі ці металеві призвуки. Вона присутня, але вона відведена на другий план, і за рахунок цього верхні частоти сприймаються м'якше. З одного боку, у вас тут є і базові, і більш насичені обертони, у вас тут є більша, ніж середня протяжність, але ви не маєте таких великих проблем, якщо б не було ось цього провальчику, скажімо, ось цього приспущення, як це було б з сучасними записами, де погано з верхніми частотами. Тобто всі ці записи, де з верхніми частотами не ідеально, звучать набагато більш, ну, скажімо, як не то що коректно, а не так дратують, не так це лізе на передній план. Тобто верхні частоти стають комфортнішими. На якихось аудіофільських треках, звісно, бракуватиме трохи більше нейтральної подачі верхніх частот. Але якщо ви там не слухаєте виключно щось аудіофільське, а навпаки, там, де на якість запису часто забивають, то такий варіант тюнінгу, він доволі гарний. Але в той самий час враховуйте, що це там не абсолютно безверхньочастотний тюнінг, там або де все розгладжено, ні. Верхні частоти тут доволі присутні і не домінують, але їх тут помітна кількість. І, звісно, вони непогано передають обертони. Якраз шаруватості майже немає, але обертони передані нормально і дуже збалансовані атаки з затуханнями. Тому в цілому ось така цікава ситуація. І ось якраз Hiromi Uehara, Рапсодія в різних відтінках. Тут якраз помітно, що бракує ось верхнім частотам трохи натуральності, особливо в повільних моментах цього треку. Але, ну, це навмисно зроблено для того, щоб звучати більш комфортно з чимось менш вишуканим. І ось якраз в мене приклад Таких менш вишуканих верхніх частот з точки зору якості запису. Це Transatlantic, гарний прогресив, не знаю, чи метал, чи рок. І тут у нас багато всього, і перкусія, і вокал, і клавішні, все це йде в верхні частоти, і все це не ідеально записано, якраз завдяки ось цим не зовсім натуральним, нейтральним верхнім частотам, вони якраз звучать доволі приємно. Тобто, бачите, тут така ставка на те, щоб відкоригувати <laughs> не ідеально записані записи. Ну і, як на мене, вона доволі гарно грає, і все це лягає в загальну канву тюнінгу цих навушників. З точки зору поєднань, тут нічого такого прям потужного, видатного нам не потрібно, просто якийсь свисток не самий поганий. Ну, звісно, дуже добре вони поєднуються з FiiO, але не обов'язково. Або плеєрами якимось там середнього сегменту, топ їм не потрібен, але середній сегмент дуже непогано з ними поєднується. Головне, щоб було технічно і добре їх контролювало. Якщо казати про порівняння, ну там, що спадає на думку, Сімготи, однодрайверні динамо, що там у нас було, EA500, здається, вони звалися. Вони схожі на середніх частотах, але в них трохи більше наближеності до харманівської кривої, тому трохи більше басу, трохи більше акценту на ньому і більше верхніх частот. Але тут в нас тюнінг, який більш нейтральний. FD3 від FiiO, вони тепліші, вони менш детальні, вони трохи більш веселі, більш агресивні на верхніх частотах, але тут навушники, які все ж технічніші і доросліші. Тому я підозрюю, що FD3 залишається так на поціновувача, або якщо FiiO там на них дропне ціну, ну або там чекаємо оновлення. А FD5 класичні, вони більш V-подібні, в них більше низьких частот і більше верхніх частот. Якщо на верхніх частотах це більше питання, скажімо, смаків, комусь подобається, коли їх більше, комусь ні, тому що дехто казав, що FD5 прям яскраві-яскраві, неможливо. Тут якраз в нас інший тюнінг, тому це питання, хто чому віддає перевагу. А от що стосується середніх та низьких частот, мабуть, тут дійсно трохи вони більш натуральні, більш збалансовані і звучать більш природньо. Тому в цілому мені дуже подобається вектор, який взяли FiiO зі своїми динамічними навушниками, і з цікавістю буду дивитися, що там вони ще пропонують. Тож дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.